Добрий ранок! Запрошую разом зі мною зануритися у цікавий та різноманітний світ слів. Сьогодні продовжуємо вчити чудову абетку. До нас на урок завітав незвичайний гість – ведмедик Юрко з лісової школи з цікавими завданнями. Послухайте вірш та здогадайтесь, яка буква завітала до нас. Буква ця усім відома. Є ця буква в слові Юля. Перед Я вона стоїть і в словах сміюсь, стою. В ній дві палички і коло. Ой, яка ж вона красуня! Здогадайтесь умить, ця чудова буква Ю. Сьогодні ми дізнаємось, яку ще роботу виконує вона. Які слова з буквою Ю ви чули у вірші? Юля, сміюсь, стою. Який перший звук у слові Юля? Ю. Буква Ю позначає два звуки Й та У. Її називають йотованою. На що схожа буква Ю? А ось як надрукував цю букву ведмедик Юра. Чи правильно надрукував ведмедик літеру Ю? Чим відрізняється буква Ю від букви Н? Буква Ю складається з вертикальної і горизонтальної лінії та овалу. Давайте навчимо нашого гостя друкувати букву Ю. Напишіть у повітрі, очима, носиком. Зафарбуйте деталі з буквою Ю.
Читаємо з буквою Ю. Юн, юл, лю, вю, юм, юв, ню, Юля, Юра, Юхим, Юстина. Маю, чую, кую, вію, знаю. Дякую за старанність.
Скоро зустрінемось знову, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пиши букву Ю, вимовляй звук Ю та пригадуй слова, в яких є буква Ю. До зустрічі!